Так, привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо нову тему — відкритий камін в будинку. Це завжди проблема, тому що для нього е, завжди не, не вистачає, не вистачає для нього кисню, вони починають диміти, там, ну, дуже багато нюансів. Ми самі почали працювати з цією темою довгий час, якось ми пропрацьовували, щось робить, щось не працює, давали на низ повітря, нижнє. Е, Сподобалась дуже гарна ідея, не буду казати виробника, верхня подача повітря. Ми вирішили сьогодні поставити, зробили камін з верхньою подачею повітря. Тобто у нас є тут канали, є канали, про січення, мабуть, сьогодні говорити не буду, в які там, скажімо так, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят димар, сто п'ятдесят забір повітря ми зробили. Зробили його на нижню подачу повітря і на верхню. Тобто воно разом працює. Тобто у нас якраз іде допал, з допалом воно все працює. Тобто вже труба десь охоловша, охолола, але тяга є, все працює, все чудово. Коли велике полум'я, то взагалі все затягує туди. Ось у наш регулятор цього повітря. Ось такий у нас регулятор, дуже чудовий, гарно вийшло. Регулює цю подачу. Без подачі повітря закриваю, дивіться, камін не працює. Зараз все піде сюди. Тобто все-таки повітря, ось ми бачимо, десь підкидує дим, десь починає, все, перестало працювати. Бачите, все-таки повітря має бути в каміні. Все-таки відкриваємо і починає все опять знову працювати. Все, зараз міняється давлення. Тобто без цього повітря верхнього. І причому нижнє, експериментували з нижнім повітрям. Довгий час були експерименти. Не працює теж.